Йоу, ви на каналі DropTop. Якщо ви чуєте, короче, слова такі, як там спот, ф'ючі, декси, цекси, секси якісь, і вам від них стрьомно і кидає в холодний піт,
Потеют в любом возрасте, плохо потеют недоношенные новорожденные.
то це відео іменно для тебе, короче. То після перегляду цього відоса ти поймеш, що мають на увазі оці всі мнимі експерти з криптовалют. Це просто люди, які більше всього читають і навчаються, бляха. Тому в цьому відео я тобі молнієносно розкажу про самі важливі терміни в крипті із прикладами із нашого з вами життя. Технічний розбір цих термінів можеш глянути в інтернеті, а в цьому відосі будуть виключно життєві порівняння. Тому заварюй кофійок, буду тебе укривати своїм криптоодіялком. Погнали! Блокчейн – це як тусовка у клубі, де кожен гість стає на вході з чек-листом і фіксує, хто коли прийшов. Якщо хтось захоче змінити там свій час приходу, всі інші такі, типу, ей, братан, що ти робиш, бля, ми бачили все, йомаю, щас я кляцну нахрен. І ось цей список перевіряється на кожному кроці, того підробити його нереально. Це як багаторівневий клуб, де Unreal пройти через чорний вхід. Все фіксується і кожен знає, хто з ким і де тусується. І якщо хтось буде намагатись когось обмануть і кидануть, це одразу помітять всі гості тусовки. Тому блокчейн технічною мовою – це розподілена технологія ведення реєстру, яка використовується для запису там транзакцій, дати і часу у децентралізованій мережі. Основна ідея блокчейна полягає в тому, що інформація зберігається у вигляді блоків, які з'єднані у цепочку, і де кожен блок містить дані транзакції, час і ссылку на попередній блок. Це створює безперервний, незмінний блокчейн, ну що й забезпечує оцю всю прозорість даних і транзакцій. Гаманець або кошельочок, я його називаю, це програма або фізичний пристрій, що дозволяє зберігати, відправляти і отримувати криптовалюту. Всього існують два типи гаманців. Гарячі і холодні гаманці. Щоб тобі було понятніше, це як дві твої кишені. Гарячий гаманець – це програмка, наче передня кишеня твоїх джинсів, де завжди під рукою, там всі діла. І якщо неуважно йти по людяному місці, хтось може, звісно, тебе їх скомунизить, твої левешечки, як у фільмі «Фокус», наприклад. Тому будь обачливий. А холодний гаманець – це як тюремний карманчик, або, або внутрішня кишеня там твоєї зимової куртки, що висить далеко-далеко в шафі під замком. Коротше, туди хрен доберешся, але зате збереження, як у банківському сейфі, бляха. Гарячий для швидких покупок, а холодний для серйозних збережень, наче схованка на чорний день. Та й холодний треба тільки, якщо в тебе там мільйони у крипті. Тому не переймайся за свої двісті п'ятдесят ю ес ді ти інвестицій, бляха.
Біткоїн – це перша цифрова валюта, яка існує тільки в інтернеті. Це, знаєте, як самий старий такий завзятий дід у селі. Він безтолковий, єлі ходить, але в силу своїх років, тупо він, ну, типу, всіма обажаємий, його люблять, поважають, і він безцінний. Цей дід був створений у дві тисячі дев'ятому році особою або групою осіб, які там себе називали Сатоші Накамото. Біткоїн дозволяє людям відправляти і отримувати гроші в інтернеті без участі банків чи якихось посередників. Вся система біткоїна базується на технології блокчейн. Тому комса що за десять доларів переводу, що за один мільйон твій одинаково. Альткоїни – це будь-яка криптовалюта, яка з'явилася після цього біткоїна. Це вже, знаєте, як після діда пішли там сини, внуки, правнуки, родичі хренові. Щас зрозумієш, ці альти, не путать з альтушками, можна розглядати як покращені версії біткоїна, створені там з різними змінами в оригінальній концепції. Однак значна частина альткоїнів є маловартісна і створені лише для оцих спекуляцій на ринку. Ці криптовалюти називаються shitcoins. Кожен новий альткоін, який претендує на цінність, має бути корисним і вирішувати якісь конкретні проблеми. Корисний для крипти, прибутковий для кошелька. Стейблкоїни – це тип альткоїнів, вартість яких прив'язана до ціни інших активів, таких як, наприклад, традиційні валюти або товари. Тобто стейбли можна зрівняти з кінтом, який не п'є. Коли там всі інші друзі і родичі віддаються вечірці, уже там лізуть на тарзанку, щоб полетіти у воду, а він стоїть на березі і каже: та ні, я що сьогодні не хочу, коротше, оце тупо оцей стейбл, бляха. Тупо непробиваємий тип. І найчастіше він оце прив'язується до активів з низькою волатильністю. Це такі, як долар С Ш А або золото, щоб забезпечити свою стабільність, ну точніше свої ціни. Наприклад, найбільший стейблкоін – це ю ес ді ти, створений ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Він прив'язаний до вартості долара С Ш А в співвідношенні один до одного і демонструє просто мінімальні коливання курсу до того ж самого долара. Спотова торгівля криптовалютами. Це означає купівлю і продаж криптовалют от в сію ж секунду за поточною ринковою ціною. Тобто, як прийшов на базар за картошечкою, прийшов, побачив, купив. <laughs> Ніяких обіцянок, що і роздумів, що там може завтра буде дешевше і так далі в цьому дусі. У спотовій торгівлі крипта передається негайно в момент цієї транзакції. Цей процес ідеально підходить для швидкої там та прямої торгівлі цифровими оцими криптовалютами, грошима без використання інших фінансових інструментів. DEX та CEX біржі. DEX – це децентралізовані біржі, це платформи, які дозволяють торгувати криптовалютами без посередників. Коротше, це напряму там між пользователями і користувачами. Вони працюють на смарт-контрактах і забезпечують високу ступінь приватності та і безпеки. Получається. Коротше кажучи, це як вечірка, де ти сам собі бармен, сам собі діджей і всі куражаться як хочуть. А от CEX, централізовані біржі, це біржі, які керуються однією компанією або організацією. Вони тобі забезпечують, звісно, високу ліквідність, зручність у використанні, там, але користувачі повинні довіряти біржі свої активи Під час торгівлі той самої. Тобто те саме, що вечірка у клубі, зла охрана, що може тебе, якщо ти щось зробив не то, бар лімітний, який вони затвердили, і за все, за все треба платити. Коротше, такі діла, ребята. DeFi – децентралізовані фінанси. Це як дикий захід у світі фінансів, де банки нахрен нікому не потрібні, а ковбої – це смарт-контракти, які роблять всю роботу без начальників і бюрократії. Коротше, без бумажок. Тут ти сам собі шериф, можеш в борг дати, можеш кредити брати, даже ставки робити. І все це без жодного банківського працівника, що сидить за склом такий і дивиться на тебе, наче ти в нього гроші, бляха, забираєш. Але пам'ятай, як і на справжньому дикому заході, тут є свої ризики, тому держи свій кошельок крепко і будь готовий до пригод. Ну, бач, не так і страшно. Зато тепер ти озброєний цими знаннями, і наступного разу, коли хтось буде в компанії розповідати про ці терміни, ти такий можеш впевнено сказати: "А я знаю, я знаю", а не щолкать хлібалом, а шо, а шо.
Шо-шо? Что ты сказал? А ну повтори. Ну реально.
Но не зупиняйся на цьому. Далі буде ще більше цікавого. І якщо тобі сподобалось це відео і ти хочеш більше контенту для новачків у крипті, не забудь підписатися на канал, поставити лайк і залишить коментар. Я дуже люблю оці всі циферки і читати ваші коментарі. Ділися цим відео з кентами, які теж хочуть розбиратися в оцих криптовалютних вопросах. І пам'ятай, знання – це твоя найкраща інвестиція. До зустрічі у нових відосах. Пока!